Бачимо, наскільки гостро Кремль реагує на цілий ряд тем. Це не лише тема томагавків. Санкції, які Вашингтон застосував проти Москви, відразу ж викликали істеричну реакцію в Кремлі. І саме тому був вояж посланця Путіна до Вашингтона для того, щоб шукати спосіб, яким чином вгамувати натиск санкційний. Тому Москва цілком свідома того, що з Трампом жарти можуть бути абсолютно непередбачувані. Ті результати, які ми побачили за підсумками саміту Америки і Китаю, вони можуть спровокувати Путіна до ескалації військових дій. І саме тому, щоб запобігти таким потенційним можливостям, я не виключаю, що могла прозвучати і погроза передачі Україні томагавків. Китай продовжує займати пасивну позицію з точки зору України, а насправді активну позицію для допомоги Росії. І ця позиція, на мій погляд, вона заохочує агресора до дій, вона створює йому додаткову ілюзію, що він може досягти додаткових результатів на полі бою.